Наталі, я сьогодні як те, як розвозчик, знаєш, тебе щиро-щиро вітає твоя любляча дорога родина, але ти читай від кого. Та читай.
Люди, щирі вітання від племінниці Анюти і люблячого брата
Анатолія. Дядя Толік.
Дядя Толік.
Та ладно.
Та читай далі.
Люблячого брата, наша найрідніша, з днем народження. Хай Господь Бог береже тебе, будь щаслива.
Ну все, тримай.
Анюта! Галь, дякую тобі щиро, щиро тобі дякую.
Та чекай, та то ще не
Ще не все. Рідні мої, дякую вам.
Так, то тебе вітає твоя племінниця Ліля, Віталіка сестра рідна. Від дітей, від Лілі, всього, всього найкращого, щоб все в тебе збувалося, все, не плач.
Ти зараз серйозно?
Та я що, шуткую чи що?
Не можу. Точно?
Та та. На, а то є від нас.
А то? Орхідеї ти любиш.
Так. Щастя, здоров'я Ну, що тако.
Ну, побач, щастя, здоров'я, щоб ти мешти не тиснули, щоб ти їкла не боліли на многі благі літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая.
А Наталя найже дай Боже здоров'я.
Є. Многая, многая, многая літа.
Вітаю.
Вітаєм.
Ти се нині вродила, на рік
Вітаєм.
Я вам дякую, Боже мій.
старуха стала.
Вітаєм.
Квіти в вас.
Та, зразу.
Все і реально, і та реально від Лілі і від Толіка.
Дякую, дякую, мої любі.
Ми ці скупили.
Так, кавалерочка, ми вам казали, що сьогодні буде день насичений. Ми скупилися, всі справи зробили, але нічого не можемо вам ще показати, бо дівчата дивляться, знаєте. Так що, але все вам привітаємо зараз двох і все повиставляємо, все вам покажемо, як ми так готувалися. Ви знаєте, зараз все дуже легко готується. Заїхали в один магазин, заїхали в другий магазин, скупилися і бувайте здорові. Ще вже навіть кажу до Віталіка, там мені ще треба було в магазин нижньої білизни. Він каже, в тебе того дрантя є, каже, на наступний раз.
Треба їхати.
Каже, нема часу, каже, яка година, треба ще посилки відправити, рушники і це, і то реально нема часу.
Так, потім.
Так що от їдемо, кавалерка, їдемо, виїжджаємо з Дрогобича.
Приїхали, кавалерка, до другої іменинниці нашої. Цьоцю привітали, а тепер треба Оксану привітати. Але Оксана дуже встидлива і зразу казала: «Ви мене не знімайте». А я кажу: «Ну та напевно, завжди не знімайте, не знімайте. А сьогодні знімлю». Так що чекаємо, коли вийде Оксана. О, наша іменинниця вже є. Віталік! І зараз Віталік буде вітати. Давай, Віталік.
Вітаю вас з днем народження. Наснаги, всіх успіхів, щоб слухали, щоб ви були щасливі, здорові.
Ну, а тепер я. Так, стійте. Так на мене, Оксаночка. Ми ще ваші смаки не знаємо, купите, що хочете. Бажаємо в цей святковий день, не дивлячись на те, що сьогодні дощ падає, сьогодні народилася чарівна, прекрасна людина Оксана. Не буду говорити, скільки років, то некоректно. Але, Оксаночко, від щирого серця бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, здоров'я, би вас мешти не тиснули, би сте в спідницю влізли, би вас ікла не боліли, би в вухах вас не дзвеніло, і би сте цвіли в саду, як ружа на моїх очах. На многі благі літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая. А Оксана най жиє, дай їй Боже здоров'я, многая, многая, многая літа. Вітаємо! Саме головне, щоб на наступні дні народження ми всі святкували під мирним небом і в вільній нашій Україні. А ми їдемо далі.
Ось так відбувається підготовка до дня народження. То не одне, а два.
А, нам сьогодні джекпот весело. Зроби мені таку гарну зону. Таку хочу дуже-дуже гарну з такими чудовими, пречудовими.
Добре.
Ви розумієте, кавалерка, приїхали на тандем в Дрогобичі, а Віталій каже: «То тобі вже треба квіти купити», каже.
Та ні, та я разом з тобою буду тобі квіти купляти, то не то. Вазонок ще та, я в тому не шарю, тому вазонок давай. Давай, Давай.
Мені? Та я тобі говорила, які отакі вибери. То на гроші. Оце.
Цей?
Так. То хто має такий вазонок, то кажуть, що будуть пеньони завжди.
Пересаджувати його не будеш, ні?
Що, що?
Пересаджувати його не будеш?
Пізніше буду, зараз точно ні.
Що, беремо його?
Та беремо. <laughs> Який добрий. <laughs> Який добрий, капець. Каже, з тобою якось нелогічно бути і тобі квіти купляти. Та мені нормально, бери мені квіт.
Та вже пізно.
Я нормально до того відношуся, правда?
Так.
А що тут такого? Не хоче, ви кажете. Все, взяли.
Всіх привітали і вже на складі. Я вам скажу тако, що коли ще два день народження в один день, <clears throat> то так важко, туди, туди метаєшся прям. А ще робота, а ще треба попасти до двох, хоч на трошки на день народження. Хоча б по півгодинки, трошки там, трошки там. Ну, але то життя, то так є. Ні?
Правда, так?
Тому працюємо.
А що ти говориш? Працюємо. А ти знайшов сумки?
Нема у нас сумок.
Ай, не знаю.
Та що, так не донесемо перший раз.
Ага. Так, кавалерочка, ми вже гостимося. Оксана наладувалася. Як би не знати, скільки людей буде.
А ми вже наїлися.
Так, а ми вже наїлися, але дуже-дуже смачно. Так що, Оксана, ви вже можете йти на мастер-шеф. Я за вас буду вболівати, і ціла кавалерка теж.
Та разом поїдемо.
А ну, разом підтримки. Ну, група підтримки буде. Ну, як не будуть брати, буду з ноги двері відкривати. Що Оксану мою не берете, що вже на раз, два, три. Та й таке. Обідаємо, святкуємо трошки день народження. Кавалерочка, ми вже вдома і хочу зробити розпаковку, ну, верніше показати, що купили. Купив мені Віталій ось такий гарний вазоночок. Сказав, квіти не пасує, щоб ти була тут, я тобі купляла, буде вазон. Нехай буде, я і вазонку дуже-дуже рада, так його тут поставимо, бо тут таке пусте. Роблю розпаковку, що взяла. Сир. Потім взяли таку тортілу. Дітям взяла такі горішки. Маскарпоне. Вершки кондитерські. Ви знаєте, маскарпоне можна робити як на яйцях, так і на вершках кондитерських. Взяла ось таку пасту до макаронів. Дуже смачна, дівчата порекомендували. Печення дітям. Сир дуже смачний. І сир такий, знаєте, салат, що я роблю з огірка. Його їла завжди в Польщі, він смачний. Ай, так. Наші найулюблені макарони — це гнізда, вони є найкращі. Так. Савоярді печення до маскарпоне. Ось таку ковбаску Віталік захотів.
Шпроти. Кавалерка, вони реально дуже смачні. Подивіться, скільки в нас залишилось. Вони реально є дуже-дуже смачні. Віталік їх любить. Сир ось такий камамбер і тунець. Це наша розпаковка. Так що, кавалерочки, одне день народження вже відсвяткували. Оксани були, прийшли додому, трошки перериву і йдемо далі до цьоці. Та й кавалерочка, скажу вам тако, понеділок, але дуже насичений день. Але, знаєте, всіх поважаємо наших іменинниць. Так що були в Оксани, були в Наталі. Всім, кавалерочка, Щиро дякуємо за ваші такі гарні привітання для них.
були.
Ми все передали, завтра ще передамо. Ну, а то вже пізня година. Це була на закуску у нас. Так що вже приїхали, йдемо додому. Зараз тако миємося і лягаємо спати. Так що, кавалерочка, всім на добраніч, мирної, спокійної ніченьки і зустрінемось завтра. Всім па-па.